Вирощування тюльпанів у відкритому ґрунті в цілому не є складним, але насправді є деякі дрібниці, дотримуючись яких рослина виходить рівна, красива та з великими квітками. А при неправильній висадці в ґрунт вона може просто вимерзнути або загнити. Більше того, самі квіти можуть з'являтись пізно або зовсім не зацвісти. Тому сьогодні пропоную пригадати важливі правила та поради квіткарів, що стосуються висадки цибулин тюльпанів восени. Спершу потрібно правильно визначити період висаджування посадкового матеріалу. Пам'ятайте, що для тюльпанів дуже важливо пройти період охолодження, оскільки саме він сприяє утворенню в цибулинах речовин, необхідних для активного росту навесні. Наприклад, передчасна висадка цибулин у ґрунт може призвести до їх швидкого вкорінення та дуже активного росту на початку весни, а це, в свою чергу, може закінчитись загибелью рослин при сильних весняних заморозках. Тому терміни висадки залежать від кліматичної зони. Для північних та західних регіонів оптимальний період висадки – це жовтень. Для середньої смуги центральної частини – це жовтень. Для південних регіонів – це кінець жовтня, листопад. Якщо ви не можете точно визначити, до якої зони належить ваша ділянка, визначте час висадки за температурою ґрунту. Найбільш оптимальне саджати, коли температура ґрунту буде шість-дев'ять градусів. При такому підході посадковий матеріал встигне добре вкорінитися, а навесні при теплій погоді швидко піде в ріст. Ще одним важливим етапом є вибір місця посадки. Найкраща ділянка та, яка захищена від сильного холодного вітру. При цьому, хоча тюльпани люблять вологу, вони не переносять застою води, тому не можна садити їх у низинах з перезволоженим ґрунтом. Інакше цибулини просто вимерзнуть або загниють. Щодо ґрунту, його слід підготувати заздалегідь, наприклад, перекопати і внести основні добрива, що містять азот, фосфор та калій, або органічні добрива у вигляді компосту. Два відра на квадратний метр буде достатньо. Нагадую, що свіжий гній під тюльпани вносити не можна, бо це призведе до загнивання цибулин. Для кращого розвитку рослин приблизно за місяць до висадки на грядку додають п'ятнадцять-двадцять грам суперфосфату на квадратний метр безпосередньо перед посадкою цибулин. Слід витримати у слабкому розчині марганцівки, а потім підсушити. У лунку при посадці можна додавати дерев'яну золу.
Глибина посадки залежить від розміру цибулини. Чим вона більше, тим глибше садити. Можна використовувати правило три висоти. Глибина лунки повинна бути в три рази більше висоти цибулини, але не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Між цибулинами залишають інтервал приблизно десять сантиметрів, а для дрібних трохи менший. Найбільші цибулини зазвичай висаджують у центрі, а навколо дрібні, щоб великі рослини не тінили менші. Грядки з тюльпанами, як і з флоксами, зазвичай не потребують додаткового укриття на зиму, але в регіонах із суворими зимами посадку можна утеплити опалим листям або гіллям. Таке укриття збереже вологу в ґрунті та сприятиме швидкому проростанню і пишному цвітінню. Дякую за перегляд.